Вітання з Харківщини. Ми тільки що, пам'ятаєте, була там проблема в Золочівській громаді. Приїхав я і в Рясне, і в Золочів, і зустрілися ми з батьками, з вчителями і з керівництвом військової адміністрації. Ось батьки, вчителі стоять. Вже майже три години тут розбиралися. Ну, знов порушення прав дітей. Військова адміністрація, місцева, місцева військова адміністрація, Золочівська військова адміністрація прийняла рішення про ліквідацію філій, про ліквідацію, тобто шкіл, так, посилаючись на закон, що буде трансформація там до двадцять сьомого року. Ну, яка трансформація до двадцять сьомого року, до двадцять сьомого року, якщо йде війна зараз? І двадцять, в двадцятому році був прийнятий закон, і тоді, е, коли закон приймали, ну, звичайно, не, не, ніхто не міг передбачити, що буде повномасштабне вторгнення. Тому, коли це сталося, ну, одразу треба діяти, в, думати на майбутнє. І сьогодні це не питання про трансформацію, виконання умов закону і так далі. Тому почали далі розбиратися. Тобто це не аргумент для військової адміністрації, і вони не мають на це посилатися. Бо Київ, інші міста, вони зараз нічого не ліквідовують. Питання в субвенції також було. Сказали, що зменшили субвенцію, але батьків не запитали, в дітей не запитали, вчителів не запитали. Я вам скажу, що навіть, знаєте, так, з, з точки зору, є вчителі, які є членами родин військовослужбовців, вчителі. І вони їх сьогодні запропонували просто йти на біржу в той час, коли їхні чоловіки воюють на фронті. І ну, це хіба так треба підтримувати дітей і сім'ї військовослужбовців, які зараз там. Тому рішення військової адміністрації, воно, звичайно, ні, ніхто на нього не може вплинути, але е, на моральність цього рішення от вплинути, напевне, можна. Да? І ми тут зараз усі поспілкувалися, і сама адміністрація, вже відділ освіти, каже, що не дуже вони, да, як вони сказали, не дуже правильно поступили, зв'язалися також з міністерством і про цю ситуацію теж розповіли. Нам пообіцяли, що питання субвенції вирішуватися буде на рівні Кабміну, але незалежно від того, яке буде рішення Кабінету міністрів, під час війни ліквідовувати будь-які заклади, не запитавши, не запитавши думку батьків, ну, цього робити не можна точно. Да, от батьки, зараз я так У нас тут є і батьки, і вчителі, керівник нашої, це філії, керівник фі, Ряснянської філії Золочівського ліцею. Да, що ви скажете?
Я дуже вдячна вам, Павло Миколайович.
Ні, тут питання не, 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 про, не про це.
Ні, ну я хочу ще сказати, що дуже вдячна саме перше. А по-друге, я вірю в те, що голова громади все-таки передивиться своє розпорядження і перейде в правове поле і почує нас. І також батьків і дітей.
Да, да, да. Ми просто хочемо, щоб нас поважали і відносились до нас по закону, як і ми діяли по закону, а не обманами і махінаціями за спиною.
Щоб считалися з нами, щоб з нами вони считалися, да.
Щоб нас поважали, неважливо, там сільські ми, не сільські, щоб наша думка була важлива для всіх.
А я, і, і, і як взагалі відбулося, як приймалося рішення?
Рішення чого?
Ну, про, про ліквідацію. За ваших дітей вирішили, де вони будуть навчати.
Ми, не- ми навіть не знали, нас просто поставили перед фактом. Один день приїхав староста і сказав, що таке, таке питання, ваша школа стоїть на ліквідації, ми, звісно, почали обговорювати варіанти, що нам робити. Він нам сказав, ви повинні довести, що ви маєте право існувати. Наведіть аргументи, ну, на ваше існування. Ну, ми, звісно, йому не повірили, ми почали, ми поїхали до голови громади, він сказав, що рішення не підписане.
Угу.
І він на це подумає, особисто з нами поспілкується. Через дві доби вже приїхав до нас наш староста, привіз нам уже готове підписане рішення і сказав, що воно обговоренню не підлягає.
А які фрази звучали там, ідіть на біржу, да, вчителям казали, а вам що казали?
Так, було, було таке. Нам, нам казали, що ви все одно будете учнями Писарівки. Коли ми сказали, да, коли ми сказали, що ми, ну, ми якби ліцей, ми третій ліцей, да, ми наш опорний заклад, і ми їхні учні, нам сказали, що е, туди підвозу не буде.
Ніхто не буде довозити діток.
Ви все одно будете навчатися в Писарівці. Все.
Да. Тобто, ну, питання в тому, що в одному тільки прорахунок був в тому, що діти реально є учнями ліцею, а не філії, бо юридична особа – це ліцей, і хочеш не хочеш, а дітей відрахувати звідти не можна. Тому, тому я сподіваюся все ж таки, що ми, ну, дійсно спільно. І саме головне, що про це ніхто не знав. Тобто сталася проблема з субвенцією, сталася проблема, ну, будь-яку проблему можна вирішити спільно разом. І тут навіть вчителі казали, якщо немає субвенції, ну вони погодились би піти на один місяць у відпустку за свій рахунок.
На один місяць.
Тобто, ну, за них нічого не треба вирішувати, бо дивіться, в чому різниця між військовою адміністрацією і місцевим самоврядуванням, да, коли, коли працює місцева рада. Бо якщо засновник заснувала рада, да, то і ліквідовувати має рада. І голова громади не може одноосібно там на свою власну думку, йому щось там подобається чи не подобається, взяти там і ліквідувати щось там. Да, він має запитати думку місцевих жителів і, звичайно, депутати мають за це проголосувати.
Звичайно, під час війни були дані повноваження оперативно приймати рішення, і рішень дуже багато треба оперативно приймати, і тому Рада не діє. Але ну, в тому випадку, коли йде мова про ліквідацію, ну, в нас дуже багато сьогодні ворог ліквідує. Давайте, щоб е, е, щось створювати, а не ліквідовувати. Тому дякую всім за увагу. Працюємо далі.
Дякуємо.
Слава Україні!
Героям слава!